Хух, підводимо підсумки за день. Активний, прям <laughs> капець. Порізала руку, підготувала чесник, рокамболь, цибулю на продаж. Коротше, справилася з усім. Зробимо маленький огляд. Так, це чотири Smart Derma, косметика. Всім рекомендую, просто супер. Так, повертаємо. А якщо камера повертається, не повертається, то фіг з нею. Значить так, дивіться, часник. Ага, не видно, да? Часник такий домашній, різні цибулинки, більші, менші. Давайте отак. По двісті п'ятдесят, ой, двісті п'ятдесят. Хочете по двісті п'ятдесят купляйте? По сто двадцять п'ять гривень. Рокамболь по двісті гривень, дивіться, є більший, менший, ну, тобто, якби разом отак. По три гривні дітки рокамболя. Ну, це слово не можна вживати, маленький роздріб, там чи як, дрібний роздріб, отак. Так, це цибулька, багатоярусна. До речі, дуже багато людей зацікавилося. Дякую, вже замовлення фасую, пакую. Спасибо вам, хто хоче ще замовити, пишіть. Як у мене відправка буде з цієї локації, давайте я вам розповім в наступному відео. Добренько. Червона ікра, чорна щука в наявності.